Усе, що треба знати сьогодні у нашому випуску. Я Ігор Попков. День добрий. Будемо говорити про таке. Вбивство дівчини-підлітка. Тіло знайшли у тернових чагарниках. Хто підозрюваний і чому батьки не шукали дитину кілька днів після зникнення? Каліфорнію трусить. У штаті численні пожежі, дороги розрізали тріщини. Чи евакуюють людей і що кажуть сейсмологи? Перевірка на міцність. Занурювали у воду, стріляли кількома видами зброї. Наскільки надійні вітчизняні бронежилети? Убивство дівчини-підлітка у селі Миролюбівка на Дніпропетровщині. Знайшли тіло 13-річної Інни Дубік. У розшук її оголосили після звернення батьків. Ті розказали правоохоронцям, донька пішла з дому ще 23 червня. Втім, вони пиячили і чекали, що дівчина сама повернеться. Зниклу шукали нацгвардійці, кінологи, волонтери. Прочісували одразу кілька населених пунктів, де, ймовірно, могла бути Інна. Пошуки ускладнювали дзвінки людей, які розповідали, що бачили дитину то в одному, то в іншому місці. Зрештою, оперативники вийшли на слід 24-річного чоловіка. Той зізнався у вбивстві і вказав правоохоронцям, де сховав тіло дівчинки у терновому чагарнику. Його затримали. Відомо, що із загиблою він приятелював. Раніше вже був двічі засуджений за крадіжки. За попередньою версією, дівчинку він зґвалтував та вбив.
Виявили тіло загиблої, воно знаходилось за лісопосадкою у овразі. За попередніми висновками експертів, які оглядали тіло дівчинки, ймовірно за все, вона померла десь 2 тижні тому. Тобто ми вважаємо, що це відбулося саме у день, коли вона не повернулася додому.
Трагедія на Чорному морі. Під час прогулянки перекинувся катер із туристами. Це сталося усього за 100 метрів від узбережжя, а саме біля Краснодарського краю Росії. На борту було 43 людини. Судна, що проходили повз місце аварії, доправили усіх потерпілих на берег, проте врятувати життя двох жінок не вдалося. Померли вже на березі. На місці працює слідча група. Ймовірна причина аварії – катер був перевантажений. Два землетруси за останні 2 дні. Розгул підземної стихії відчули у Каліфорнії. З басейнів вихлюпувалася вода, на дорогах з'явилися тріщини. Відомо про численні пожежі та займання, здебільшого через прорив трубопроводів та витікання газу. Є й постраждалі. Як це було? Дивіться.
Найпотужніший землетрус за останні чверть століття. Саме так охрестили американські ЗМІ підземні поштовхи у Каліфорнії. Напередодні там трясло на 6,5 балів. Не пройшло й доби, як штат пережив другий, ще сильніший, вже семибальний землетрус.
Oh my God.
Епіцентр знаходився за 200 кілометрів від Лос-Анджелеса на глибині 11 кілометрів. Його відчули по всьому штату.
We were just in our hotel room waiting for dinner, and all of a sudden the room started straight away until everything's moving, and the chandelier was shaking, and the kids were saying, "It's an earthquake."
Ми були в готелі, чекали на вечерю, аж раптом кімнату почало трясти. Люстра на стелі також почала хитатися. І тоді діти сказали, що це землетрус.
Уперше в житті пережила землетрус. Сиджу в кріслі і думаю: о, це крісло труситься, чому воно труситься? А коли зрозуміла, втекла з готелю назовні.
Через землетрус сталися розриви трубопроводів із газом, а це, в свою чергу, спричинило витік блакитного палива та пожежі. І не лише біля однієї з трас стався зсув ґрунту.
О Боже, в каньйоні падають каменюки. Тут немає поліції, вибратися самі ми не можемо.
В деяких будинках через землетрус зникло світло, на дорогах є великі тріщини, і все ж трагедії не сталося. Підземні поштовхи не забрали жодного життя. Поранено кілька людей, та ці травми незначні. Та науковці застерігають, це ще не кінець. Є висока вірогідність, що наступного тижня стихія розійдеться знову. Анна Левицька, сьогодні, канал «Україна».
Володимир Зеленський призначив нового очільника Львівської облдержадміністрації. Ним став колишній почесний консул Австрії у Львові юрист Маркіян Мальський. 35-річний голова адміністрації, тепер наймолодший очільник Львівщини. Представив його голова Офісу президента України Андрій Богдан. Також на зустрічі представили нового керівника СБУ у Львівській області Олександра Бондарука. Раніше він очолював Службу безпеки Хмельницької області. Також президент наголосив на необхідності вирішення сміттєвої проблеми Львова та підтримці регіонального бізнесу. Це перший офіційний візит Володимира Зеленського до Львова.
Має бути більше роботи, а менше політики. Давайте створимо нашим нащадкам успішну, гарну, економічно потужну країну.
Голова ОДА має бути менеджером спілкування і захисту бізнесу на своєму регіоні. Він має залучати інвестиції в регіон і підтримувати максимально бізнес.
Міністр юстиції Павло Петренко, гість сьогодні. Вітаю, Павло Дмитровичу. Відкритий реєстр підприємств, які надають комунальні послуги з прізвищами керівників та їхніх реальних власників, запрацював в Україні. От чим він буде корисний для українців?
Ну, почну з того, перше, з 26 червня, згідно рішення українського уряду, по всій країні встановлена гранична вартість тепла і теплої води – 1400 гривень в рамках рішення «Чесна платіжка». Це означає, що українці не будуть переплачувати місцевим постачальникам ті суми, які були надмірно для них виставлені. Це перше рішення. Це рішення є обов'язковим по всій території України, і кожен українець точно Не має платити більше, ніж ту суму, яку встановив уряд. Друге, згідно доручення Володимира Гройсмана, ми як Міністерство юстиції зібрали інформацію по всім місцевим теплопостачальникам і тим компаніям, які займалися маніпуляціями з формуванням тарифів. І ми оприлюднили цю інформацію як для місцевих жителів, так і для правоохоронних органів. Третє, ми будемо до 1 вересня спільно з правоохоронними органами перевіряти цих постачальників. До речі, серед них є і фактично ті, які приватні компанії контролюються офшорними компаніями, і будемо притягати їх до відповідальності, в тому числі щодо компенсації надмірних платежів за попередні періоди. І саме основне, фактично, це означає, що для українських громадян по всій країні вартість тепла і теплої води буде знижена в середньому на 15-20%, а в деяких регіонах, таких як, наприклад, Кропивницький, Чернігів, Рівне, ціна за тепло і теплу воду буде нижчою там на 30, 40, 25%. Це великий проект уряду і Міністерства юстиції, спрямований на захист прав українських споживачів.
От до питання чесної платіжки. От мені все ж не зрозуміло, як українець має вимагати від постачальників послуг отой уніфікований тариф Кабміну на тепло та гарячу воду.
Ну, ще раз повторю, а ми з вами, як українські споживачі, згідно рішення уряду Володимира Гройсмана, не зобов'язані платити ані копійки більше, ніж 1400 гривень за одну гігакалорію. Як це прорахувати? На урядовому порталі ми зробили електронний калькулятор, тобто ви можете розрахувати свою нову платіжку згідно рішення уряду. А жодні інші платежі, навіть якщо вони будуть протиправно вам направлятися, ви не платите. Більше того, ми, як Міністерство юстиції, кожного з вас захистимо в тому плані, щоб той постачальник, який буде маніпулювати з платіжками після рішення уряду, поніс відповідальність, в тому числі і кримінальну відповідальність. Це означає, що рішення уряду є обов'язковим для виконання всіма мерами і всіма теплопостачальними компаніями. Ті теплопостачальні компанії, які займалися маніпуляціями, до 1 вересня вони будуть всі перевірені і покарані винні за попередній період.
А якщо людині прийдуть і батарею відріжуть, чи воду гарячу перекриють?
Заборонено відключати від центрального теплоопалення будь-якого споживача. І ми цього не допустимо. Безпосередньо Володимир Гройсман доручив Міністерству юстиції і нашій системі координувати в тому числі і перевірки контролюючими органами всіх місцевих теплопостачальників. Ми не є заангажованими, ми не маємо жодного відношення до ЖКХ, але ми маємо право і будемо захищати кожного українського громадянина.
Павло Дмитрович, куди звертатися українцям? В разі чого?
А українським громадянам можна звертатися до системи Міністерства юстиції безоплатної правової допомоги.
В разі порушення?
Багатоканальний номер телефону 0800 213 103. Там можна дізнатися, де знаходиться найближчий центр безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції або обласне управління юстиції. Я ще раз попереджаю і мерів, і місцеву владу, і місцевих комунальних баронів. Ви зобов'язані виконати рішення уряду. Ті, хто будуть з цим гратися, понесуть жорстку юридичну відповідальність, аж до кримінальної відповідальності.
Павло Дмитрович, ви обрали для себе стратегію Гройсмана. Чому?
Ну, по-перше, поясню українцям, що насправді ми маємо парламентську президентську форму республіки згідно української конституції. І на парламентських виборах українці обирають не тільки український парламент, а обирають прем'єра і його команду на наступних 5 років. І для мене особисто найбільші загрози, як я так само так думаю, і для мільйонів українців, це ризики реваншу, популізму і некомпетентності, які зараз нависли над Україною. Володимир Гройсман сформував професійну команду з людей з хорошою репутацією. Я доєднався до цієї команди, до команди української стратегії, і ми йдемо до українців з проханням дати нам мандат, щоб ми дійсно втілили бажання кожного українця жити в успішній країні, жити з тою владою, яка дійсно робить справжні кроки по захисту кожного українця і не обманює українців, як це відбувалося останні 20 років.
Я вам дуже дякую. На запитання сьогодні відповідав міністр юстиції Павло Петренко. Чи можна звикнути до обстрілів? Фахівці вважають це можливо, бо саме так психіка дітей з прифронтового Донбасу адаптується до жахливих умов війни. Але виводити дитину з такого стану вкрай необхідно. Саме тому Віолетта Змарада із Новомихайлівки під час відпочинку у літньому таборі бореться зі страхами. Історію дівчинки розкажуть мої колеги.
Вона потрапила неначе у казку. Віолета Змарада дивиться на багряні вітрила, які уявляла тільки після читання роману Гріна.
Очень понравилось на лодке плавать. В ней удобно сидеть, красиво видно все.
Поплавати у човні для дівчинки – велика подія. Вона роздивляється у бінокль місцевість навколо, бо такої краси не бачила вже 5 років.
Промінці – це круто! Промінці – це клас!
Віолета приїхала на відпочинок до перлини Донеччини із прифронтової Новомихайлівки.
Бабушка мне говорит, что мы между миром и между войной, потому что мы на серой зоне.
Страхи все ж таки не полишають дівчинку, іноді навіть сонячний день не рятує.
Иногда мне становится страшно, хочется куда-то спрятаться вдаль, чтобы никто меня не видел, но все равно скрываю это от всех, чтобы другим не портить настроение.
Неочікуваним було те, що Віолета зможе про це не тільки поговорити, а й позбавитися. Психологи фонду Ріната Ахметова допомогли дівчинці впоратися з травмою війни.
Аппликации делали, рисунки рисовали, чтобы они показали то, что мы чувствуем внутри.
Віолета відпочиває за проєктом «Мирне літо дітям Донбасу» фонду Ріната Ахметова вперше.
Детям нужно мирное лето, чтобы настроиться на позитив, И в следующем учебном году показать себя с лучшей стороны.
Фонд робить усе, щоб ці діти тут перебували. 500 дітей у нас в цьому році відпочивало, і ще
Позиціях минулої доби двоє армійців поранені, четверо зазнали бойових травмувань. Під вогнем Широкине, Кримське, Травневе, Золоте 4 та Новолуганське, повідомляє штаб Об'єднаних сил. Загалом бойовики здійснили 28 обстрілів. Щоразу бійці відповідали зворотнім вогнем. Двох окупантів знищено, трьох поранено, звітує розвідка. Захист першої необхідності на передовій. Під прицілами відеокамер в балістичній лабораторії перевірили на міцність бронежилет «Корсар М3». Виріб занурювали у воду і випробовували трьома видами зброї. Сьогодні бачили процес виготовлення кулезахисного одягу. Про результати випробувань розкаже Анастасія Середа.
У ткацькому цеху кипить робота. Нитка за ниткою складається в готовий відрізок тканини. Це один з перших етапів у виготовленні бронежилетів. 10 верстатів стукотять безупинно. Люди працюють тут у три зміни.
Це робиться основа. Тут іде 4 тисячі ниток, 4200. Вони потім прив'язуються, як виходить основа.
За восьмигодинну зміну виходить 140 метрів тканини. Її передають до швацького цеху, де і жінки, і чоловіки роблять викройку елементів для майбутніх бронежилетів. Лариса Іванова шиє бронежилети для українських військових уже 4 роки. Кореспондентам сьогодні зізнається, для цього здебільшого кроїла сукні і спідниці. Тепер досконало знає кожен елемент протикульового одягу.
Спинка, полка, платформа, ворот боковий і передній, і фартушок.
За зміну сама зшиває до 20 виробів. Ось в цій кімнаті зберігаються уже готові бронежилети. Тут їх усього 1000. Із них один обирає для балістичної перевірки. Із загальної купи підполковник Юрій Мельник навмання обирає один із готових виробів і відправляє на балістичну перевірку.
Під час проведення експерименту ми перевіримо, як мокрий, так сухий, як при мінус 40, так при плюс 40 градусів.
Одну частину бронежилету «Корсар М3» відправляють на дощування, лишають у воді на годину. Іншу в сухому вигляді випробовують зброєю трьох калібрів, серед яких і снайперська гвинтівка.
Зараз я вам демонструю частину бронежилета після проведення дощування. Даний зразок успішно витримав зазначене випробування, пробоїв не було, швидкість кулі 9 мм та 7,62 на 54 ЛПС нормована.
Успішно пройшов випробування «Корсар М3» і в сухому вигляді. Із 6 пострілів жодного разу куля не пробила захисної пластини наскрізь. Анастасія Середа, Кирило Іванов. Сьогодні канал «Україна».
Узгодили позиції напередодні саміту Україна-ЄС, який відбудеться 8 липня. Вітчизняні політики разом із партнерами Литовської Республіки обговорили подальші дії дипломатів щодо протистояння Росії. Представники в ПАРЄ Олег Ляшко та Георгій Логвінський подякували послу Литви Марюсу Януконісу за принципову позицію їхньої делегації у Страсбурзі, яка разом із Україною заявила про намір вийти із асамблеї після повернення Росії. У відповідь посол особливо відзначив принципову позицію Олега Ляшка та запевнив у подальшій плідній співпраці.
Ви знаєте, що Литва завжди на боці України, і ми підтримували і будемо підтримувати політичну Україну в будь-яких форматах. Звичайно, іноді не вистачає нас, союзників, і треба залучати інших. Це означає, що у нас багато праці, але не маємо другого іншого шляху, як мобілізувати європейську солідарність коло України.
Для нас надзвичайно важливо сьогодні спільно протистояти російській агресії, тому що повернення російської делегації до ПАРЄ – це перемога Путіна, який фактично роз'єднав Європу. Сьогодні Європа розділилася навпіл. Частина країн, які залишились вірними принципам і ідеалам, які сповідує Європа, верховенство права, повага до прав людини, протидія російській агресії, а частина європейських столиць, на жаль, спокусилися на гроші і на російський газ. Я намагаюся переконати європейців у тому, що боротьба українців за свою незалежність – це в тому числі і боротьба за мир у Європі.
Домашні сири, мед, вино, настоянки і навіть ексклюзивні вишиті сорочки та ювелірні прикраси. Все це та й більше купують цими вихідними у Чернівцях у місті Петрівський ярмарок. Традиційне торгове дійство, яке приурочують до храмового свята Петра і Павла. Сьогодні обійшли практично усі ятки. Генрієта Бео готова поділитися тим, що побачила і чим частувалася.
Продають, купують та розважаються. У Чернівцях розпочався традиційний Петрівський ярмарок. Торгують на усіх площах міста. Тут ятки із смаколиками, риба, ковбаски, випічка та солодощі, а ще кілька десятків різноманітних домашніх сирів. За кілограм правлять від 100 гривень.
Бринза овеча з гірчицею, з кропом, з паприкою і бочкова. Є лиманський сир сичужний, віджатий з сметаною, але зроблений такий по технології голландській.
І закусити, і випити. Частують чернівчан та гостей міста вином, медовим квасом та настоянками. Продавці переконують, все це бальзами молодості.
Спочатку попробували, дуже вкусно. А зараз будемо питати, що це.
А ще все на меді, навіть є вітамінні бомби. Горіхи залиті акацієвим медком. Продавці переконують, це корисніше за будь-що.
Це вітамінний комплекс, суміш горіхів, сухофруктів і насіння, залите повністю травневим акаційним медом.
Тут все поєднано разом. Кунжут має дуже багато кальцію, гарбузове насіння виганяє паразитів з організму. Сухофрукти все-таки для смаку більше.
На іншій площі сувеніри, вироби із дерева, прикраси із коштовного каміння та різноманітні хендмейд-вироби. Ще з 18 століття у Чернівцях проводили такі ярмарки. Тут можна було вторгувати все, що завгодно, від худоби до одягу. І якщо зараз худобу у середмісті не продають, то одягу чимало. Загалом традиційний український.
Вибираю, щоб до церкви вийти, щоб ну, взагалі з дітьми погуляти. Я просто дуже люблю вишивки.
У середмісті в цих вихідних можна купити понад 1000 різноманітних, а головне – ексклюзивних товарів. Ярмаркуватимуть у Чернівцях до вечора неділі. Потім із площ заберуть усі ятки. Із Чернівців Генрієта Беух, Денис Науменко. Сьогодні канал «Україна».
Розвиток подій о 19-й і ось одна з тем. Альтернатива морю, Дніпро та Десна, де під Києвом можна відпочити бюджетно і на скільки днів вистачить 10 тисяч гривень. Дивіться сьогодні о 19-й. Думайте про хороше і до зустрічі о 19-й.